Павло Глазовий. Заморські гості. Приїхали в Україну гості із Канади. Походили по столиці, зайшли до міськради. Біля входу запитали міліціонера, чи потрапити ми можемо на прийом до мера? Козирнув сержант бадьоро. Голови немає. Він якраз нові будинки в Дарниці приймає. З здивуванням засвітились очі у туриста. Ваша мова бездоганна і вимова чиста. А у нас там у Канаді нарікають знову, що у Києві забули українську мову. Підморгнув сержант лукаво і каже: зрозуміло, розбиратися у людях наше перше діло. Я ж побачив, що ви гарні і шляхетні люди, бо шпана по-українськи розмовлять не буде. Дякую.